Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, я іноді передивляюсь на картах Таро питання і не записую їх. І карти так чітко буває відповідають на ці питання, що я потім жалкую, що я не записала це, ну, якраз що вони показали у відповідь. Тому, так як ну, не можна постійно одне і те саме питання перепитувати у карт дуже часто. Так як у мене вже дві колоди карт, Таро і Оракул, то я думаю, те питання, яке я задавала Таро, я зараз перефразую, запитаю у Оракула і просто подивлюся, ну, яку відповідь дасть мені Оракул. А саме я запитувала, чому Російська Федерація напала на Україну, причини цієї війни і чи можна було уникнути цієї війни. Ну, я вам просто <laughs> я вже дивилася просто це питання. Карти дуже чітко дали відповідь Таро, але передивлятися все ж таки на Таро зараз я не буду, тому що, ну, ще дуже так, ну, часу пройшло мало, та й задавати одне й те саме питання, ну, якось воно не гоже, знаєте. Тому давайте запитаємо, задамося питання оракулу, і так як ця колода, вона показує емоційну сферу, психологічну сферу, тому подивимося, знаєте, більше з філософської точки зору на це все. Ну, тобто, так і запитаємо, які причини передували тому, що Росія напала на Україну? Чи можна було уникнути цієї війни, які б можна було шляхи обрати, щоб уникнути цієї війни? Причини цього нападу, чим вони керувалися, чому Росія напала на Україну? Які основні причини, мотиви, наміри? Що вони хотіли цим показати своєму народу, світу? Покажіть, будь ласка. Так. Угу.
Тут, знаєте, такий польот фантазії може бути, тому що ці карти є, це як метафоричні карти, тут можна їх використовувати як оракул, але коли ти трактуєш ці карти, то ну, ти можеш давати висновки просто в залежності від того, як ти відчуваєш цю ситуацію, наприклад. Тому зараз я вам прочитаю, що тут випало. На дні колоди у нас карта созерцання. Ну, тут колода на російській мові, я не завжди можу перекласти. Ну, це коли ти якби за всім спостерігаєш, ведеш таке спостереження. Потім йде карта багатства, карта допомоги, карта балансу, обман, проповідник і земні удовольствия, земні насолоди. Земні насолоди. Так, ну, як у нас там звучало питання, чому РФ напала на Україну, причини, чи можна було уникнути цієї війни? Ну, почнемо із созерцання, або як воно там, наблюдать, спостереження, да? Чи вже будемо казати на російській, як є, щоб не коверкати слова. Ну, це, знаєте, вони намагалися, мабуть, якийсь, ну, от вони, можливо, спостерігали за тим, яка політика у нас в країні ведеться. Ну, знаєте, коли ти спочатку, перед тим, як робити якісь дії, ти як ведеш спостереження. І якщо ти, ну, знаєте, це дивишся, що ну, ти спокійно себе ведеш, коли ти не ведеш себе агресивно. Ну, я просто трактую цю карту так, як вона сама по собі є. Це, ну, ти отримуєш задоволення від того, що ти от, ну, спостерігаєш за цією природою, відчуваєш себе, як зараз модно казати, в моменті, тут і зараз. Ти, ну, от, таке психологічно хороший настрій, спокійна, ну, знаєте, коли людина спокійна, насолоджується природою і так далі. Ну, давайте розберемо карти всі, а потім будемо це все намагатися зв'язувати. Далі йде багатство і допомога, і баланс.
Ну, багатство, якщо це співставляти з Російською Федерацією, то це зрозуміло, що вони себе вважають багатою самодостатньою країною, яка має невичерпні запаси матеріальні і золотий запас. Ну, тобто, і я так розумію, що вони прийшли на цю землю допомагати, протягти нам руку. Ну, ми такі заблудші овечки, нам, як то кажуть, треба, бо ця карта не тільки коли ти просиш допомоги, це карта, коли ти допомагаєш. А можливо, вони, знаєте, по своєму цьому созерцанню, коли вони спостерігали, вони відрефлексували так, що ми потребуємо допомоги. А так як вони дуже багата країна, то вони цю допомогу нам зможуть надати. І для того, щоб відновити оцей баланс, ну, тобто той баланс, який вони для себе, звичайно, бачать, тому що ніякого, так як, знаєте, от я просто зараз дивлюсь на ці карти, мені от думки самі в голову йдуть, так як вони, коли промова була у Путіна перед тим, як напасти на Україну, то він говорив, що наша влада, вона дестабілізує ситуацію, що ми, ну, тут анархісти, сатаністи, розумієте, і вони конкретно прийшли допомогти нам, от, щоб ми якби порядок навести. <laughs> Росія прийде, порядок наведет, розумієте? Ну, я вже просто говорю ті от думки, які просто приходять самі по собі. От просто ти дивишся, ти вже, знаєте, може це не дуже об'єктивно, але коли ти проживаєш рік у війні, в цих активних воєнних діях, коли ти ну, дивишся ці всі промови, які вони говорять, це всі звернення, якими гасла оці, під якими вони зайшли на цю територію, почали цю геноцидну війну, то ти просто розумієш, ну, до чого воно все йде. Тут, знаєте, дивишся на ці карти, вони такі радісні, такі, от, тут стільки світла від них йде, від цих карт. Такої, знаєте, так дивишся на цю карту, вона прям позитив, ця карта випромінює. Але ж все-таки, якщо ти починаєш в розрізі свого питання трактувати, плюс ти трактуєш це все не наосліп, Я трактую як людина, яка проживає вже рік в Україні, яка не виїжджала з України, яка, ну, знаєте, ну, в курсі цих всіх політичних промов Путіна, цих його виступів. Я хоч його і намагаюся конкретно не дивитися його відео, але я тезісно читаю, що там під постами написано, тому що в мене просто не вистачає нервів дивитися, оце, як він там нас всіх спасає в своїх промовах. Просто в мене, знаєте, рвотний рефлекс. Тому я тезісно вичитую. І виходячи з цього, можна сказати, що от відповідаємо на питання, чому напала Росія на Україну, які були причини цієї війни, чи можна було її уникнути. От вони наблюдали, так отсторонено за нами всі ці роки наблюдали, і поки все йшло гладко, поки вони нічого й не робили. Ну, типу, насолоджувалися тим, що є. Просто, знаєте, як надзор такий осуществляли, але не діяли. Тобто, чисто от, ну, ілюзію цю создавали незалежності нашої, тобто не втручалися. Це, ну, можна сказати, що созерцання це ще як, ну, для мене оця карта йде як карта невтручання, коли просто ти сидиш і це все спостерігаєш за якимись там подіями або там за якимись пташками. Ну, в даному випадку за Україною вони спостерігали. І потім вони бах, і такі кажуть: ні, нам, ми, ви розумієте, ми багаті, ми такі владні, ми можемо вам допомогти, у вас там проблеми, кажуть, у вас проблеми там в країні, кажуть, що у вас там повна дестабілізація, там сатаністи до влади, наркомани дорвалися, ми готові прийти вам на допомогу, тому що ми самодостатня велика держава, ми вам руку протягнемо і допоможемо збалансувати ситуацію. Але оці всі проповіді виявилися просто ну, нічим іншим, як брехнею. Тобто, ну, на виході це оці всі радужні карти, оці всі обіцянки, цяцянки, як все буде добре, коли Росія прийде, виявилися обманом і оці, ну, я, знаєте, це мені здається, що цей проповідник, це, як, мабуть, як карта Ієрофанта второго, коли ти приходиш сюди зі своєю ідеологією брехливою, приходиш з брехливою ідеологією і ну, починаєш людей вчити, як їм жити своє життя, розумієте? Ну, я це так бачу. Ну, можна ще, звичайно, поінтерпретувати ці земні удовольствия. Ну, мені здається, що, ну, це як Прийшли нам розказувати, як нам жизнь жити, розумієте? Ну, не знаю, мені це так здається. Вони нам прийшли розповідати, що нам потрібно їсти, як нам потрібно вдягатися, як нам, ну, типу, що ми повинні відчувати, тобто диктувати по проповіднику, диктувати свої умови, як ми в своїй державі повинні себе поводити, розумієте? Ну, по-іншому так і не скажеш, тому що земні ці удовольствия, боже, як воно на українській мові, треба переводиться в переводчику, щоб запам'ятати. Насолода, земна насолода — це коли ти можеш насолоджуватися такими простими речами, смачно поїсти, одягнутися на свій смак, наприклад, вести життя так, як ти для себе це вважаєш, ну, життя, яке ти для себе бачиш нормальним, ну, в своєму, як то кажуть, баченні цього питання. Так от вони з цим обманом допомоги, з цими брехливими проповідями прийшли нам тут розповідати, як нам жити життя, розумієте? Наблюдали, наблюдали, созерцали, созерцали, потім вирішили, та ні, хватить, достатньо наблюдати, потрібно вже щось робити, бо щось вони вже тут, сатаністи, анархісти, вже просто, ну, знаєте, як то кажуть, розпоясались. І тому вони прийшли тут порядок наводити і диктувати свої умови по проповіднику. Ну, в принципі, знаєте, те ж саме показали і Таро приблизно. Ну, тільки Таро так конкретно прям по там діям, емоціям так глибоко не описує, але ж ви ж розумієте, що ці карти, вони також розраховані на сприйняття, як конкретна людина може трактувати ці карти для себе. Я більше чим впевнена, якщо би ці карти, точно такий розклад, з точно так же заданим питанням поставленим, показати середньостатистичному росіянину, то він би без іронії прочитав цей розклад. Ми його читаємо з іронією, тому що ми розуміємо, що в нас в країні діється. Ми пройшли через це все, і ми знаємо, що їхня допомога – це обман, і ми з цим вже стикнулися, вже цілий рік, як то кажуть, з цим боремося. І навіть по історії ми розуміємо, що з Росією договори не мають ніякої цінності, ні, Знаєте, не тристоронні, не п'ятисторонні, тому що Росія нічого не дотримується. Ми це все прекрасно розуміємо. Але якщо ви показати цей розклад росіянину або, наприклад, людині, яка проросійськи налаштована, то вона точно так би сказала: гляньте, ну ми ж должны були, ми ж не могли просто стоять и смотреть. Мы ж не могли дальше просто стоять и смотреть, понимаете, на оце безобразие з сатаністами і этими, там, я не знаю, наркоманами у власти. Ми ж самодостаточна велика держава, ми не могли просто стоять осторонь, ми предложили свою помощь, потому що тут надо було що-то делать, надо було збалансувати якось ситуацію, а ці погані укри нас оббрехали, розумієте? Вони нас оббрехали, сказали, що ми тут прийшли з лживою, якби, як це сказати, з лживою ідеологією. Розумієте? І цю карту вони б теж протрактували, що ми тут думаємо тільки про земні блага і більше не про що, що наша влада, вони б це зв'язали з нашою владою, наприклад, яка ніяк не нажреться, наприклад. Ну, в якомусь <laughs> сенсі воно так і є, але ну, не в цьому контексті просто. Ну, розумієте, от вся різниця, наприклад, цих карт від карт Таро. Ну, в картах Таро є конкретна система, і ця система, в залежності від того, яке ти питання задаєш, ця система тобі видає конкретну відповідь. Можливо, ця відповідь буває трохи завуальована, але основний вектор зрозумілий, куди вони хилять. А ці карти ти вже можеш читати, ну, знаєте, в залежності від того, хто читає ці карти, або яку сторону ти приймаєш, коли читаєш ці карти. Якщо ти проросійсько настроєний, або налаштований, або ти росіянин, або ти українець, то тут вже можна прочитати з сарказмом, можна прочитати без сарказму. І виходить зовсім, знаєте, <laughs> різне емоційне забарвлення цих карт. І правда виходить у кожного своя, розумієте? Отак і виходить, що бімбілі бімбас 8 лет, а одні думають, а другі думають, ну, типу, який бімбас і що ви тут вообще нам тут мелите? Розумієте, оце одне питання і дві точки зору, два кута бачення цього всього. Це приблизно про ці карти, так можна сказати. Але все ж таки, якщо я все-таки маю надію, що ви зрозуміли трактовку цих карт, ну, з моєї точки зору, можливо, ви просто зможете внести якісь доповнення по цих картах. Буду рада вислухати вашу думку на цей рахунок. І якщо вам сподобалося, ставити вподобайки і підписуватися на мій канал. І це буде мене мотивувати записувати подібні відео. Дякую всім за перегляд. До побачення.